Новоград-Волинці, вітаю вас. І зараз 15:30, і я хотів би з такою оперативною інформацією звернутися до вас. Ви, можливо, знаєте, а можливо і ні, але та оперативна інформація, яка поступила до мене, я з нею ділюся. Зараз на даний час вся Україна без електричества. І навіть і деякі інші Молдови, наскільки ми володіємо інформацією, ситуація є дуже непростою, складною. І по тих інформаційних повідомленнях, які на сьогоднішній день я отримав, очікується, що така ситуація може продовжуватися на протязі цілої доби. Тобі ж ситуація без електричества, без тепла і частково без води. Воду ми зараз будемо розв'язувати і подавати. Вона буде, і, можливо, не вечором, а тільки зранку. Зараз будемо, через 15 хвилин у мене буде засідати штаб. Ми будемо оцінювати можливості, будемо оцінювати, в якому часі, скільки ми можемо працювати в автономних режимах, і будемо забезпечувати всі функції життєзабезпечення міста щодо води, щодо тепла і щодо функціонування інших критичних інфраструктур нашого міста. Найпершу чергу це вода, тепло, лікарня і інші установи і організації. Якщо буде поступати інформація оперативно, днем, ночі, я зразу буду вас інформувати. Тут є ще таке, ну, боязнь, що, можливо, навіть інформація через соціальні мережі, через інтернет теж можливо зникнути, тому я от зараз оперативно вам подаю цю інформацію і надіюся, що в майбутньому доступ до інформаційного повідомлення у нас буде, і ми будемо його постійно вам подавати. А зараз ще раз хочу зорієнтувати, що нам цю добу потрібно протриматися без електричества, в кого які є можливості в установах, організаціях, в закладах, будемо так говорити, торгівлі, задіювати всі альтернативні джерела енергозабезпечення і старатися витримати ці випробування і, будемо так говорити, виживати в таких умовах. Я щиро дякую вам за увагу. В послідуючому, як будуть поступати інформація, я буду вас зразу ж оперативно інформувати.